Нашою молитвою, нашим цим зібранням ми віримо в те, що всі жителі цього світу, земного і фізичного, знаючи, що існує і інший світ, невидимий, ми знаємо і віримо в те, що ми можемо мати з цими жителями спілкування. Навіть більше, церква вчить, що наші земні вчинки, вони багато чого нам дають і багато чого впливають на наші стосунки з цими небесними жителями. І от правильно розуміти це вчення церкви дуже важливо, тому що спілкування з ангельським світом має велике значення для кожного з нас. І хоча зовні, очевидно, ми не бачили своїми очами ангелів, але кожен з нас в житті зустрічався з такими моментами, коли ти переконувався в тому, що якби не ангел-охоронець, допомоги тої, що ти отримав, було би не звідки очікувати. Тому що тільки ангел Божий, посланий нам, допомагає нам. Тільки ангели Божі піклуються про нас, і тоді, коли ми самі лінимося, тоді, коли ми легковажимо свою долею, свою душою, своїм духовним життям, ангели небесні допомагають нам. Сьогодні ми зустрілися в цьому храмі для того, щоб згадати одного з найбільших служителів Бога, архистратига Божого Михаїла, ім'я якого означає «хто як Бог» або «ніхто як Бог». Коли ми згадуємо про нього, ми, звичайно, згадуємо про ту першу трагедію, яка сталася ще перед початком створення нашої землі і всього видимого світу. Один з ангелів Божих був такий прекрасний, що загордився своєю красою, своїм розумом, своєю довершеністю. І він сказав, що як я такий прекрасний, то нехай і я сам буду тепер Богом. Той Бог, який сотворив мені, мені вже не потрібен. І от ці спокусливі думки настільки сильно в'їлися в його природу, що він вирішив виступити війною проти Бога. Він хотів стати сам на місце Бога і перемогти його, перемогти творіння свого Творця. За ним пішло, знаємо з Святого Письма, багато, велика частина ангелів, які стали знову, знаємо, нечистими духами. І сьогодні ми живемо в той час, коли між добром і злом існує це протистояння.
Ведеться духовна боротьба, де людські серця є полем битви. Коли злі сили хочуть нашої погибелі, шукають найменшої нашої слабості для того, щоб через неї затягнути нас до пекла. Але є добрі сили, які шукають найдрібнішу нашу досконалість. То, <clears throat> чим ми кращі, чим ми відрізняємося від тих нечистих духів. І які би ми погані не були насправді, всі ми створені на образ і подобу Божу. Що це означає? Це означає, що в кожному з людей є частинка божества. І по своїй природі люди, звичайно, ближчі, схожі до самого Бога, аніж до тварини. Тому що різниця між особами, які мають душу і дух, надзвичайно велика. Як небо далеко від землі, так само і тварина відрізняється від людини. І от сьогодні дуже важливо нам говорити про те, що життя кожного з нас, наша поведінка, наші думки, те, як ми ставимося до ближніх, воно визначає не тільки нашу долю у вічності, але й взагалі визначає фактично стан нашої природи. Якщо ми ведемо себе по-хамськи, якщо ми крадемо, якщо ми заздримо, якщо ми ненавидимо все добре, хоча під скритими мотивами якимись, ми своєю поведінкою ближче стаємо похожі до звірів. І то ті, хто вивчає біологію, знають, що царство природи настільки премудро придумано, настільки досконало і настільки розумно, що вчені й дотепер не можуть в повній мірі зрозуміти ті всі принципи і закони, за якими побудований цей світ природи. Ми знаємо, що багато з тварин показують в своєму житті настільки дивні подвиги, жертовності, настільки вони багато можуть нас навчити, що здається, що це ми звірі, а не вони. І навпаки, коли дивимося, як ми живемо, як ми з своїми друзями, знайомими та навіть в сім'ї поводимося, виходить, що це ми звірі, що в нас дуже мало того Божого, що би повинно було бути. Тому що якщо в нас є душа, якщо в нас є дух, це означає, що воно повинно впливати на нашу поведінку. Ми живемо роками і здається, що не помічаємо того, що в нас є душа і дух, і що наша душа прагне зустрічі з Богом, прагне змін. Ми свою душу зазвичай змінюємо лише в гіршу сторону. Замість того, щоб вдосконалюватися, замість того, щоб прагнути наблизитися до Творця, ми робимо зовсім інше. Нас тяготить довга молитва, Ми не звикли довго молитися, і навіть взагалі, навіть якщо і молимося, навіть коли знаходимо час на молитву, та молитва нам стає нудною, нам складно. І от коли ми подумаємо, що молитва – це одне з найважливіших справ в нашому житті. От ми прийшли в цей світ для того, щоб якимось чином подружитися з Богом. А подружитися з Богом можна лише одним способом, коли ми з Ним спілкуємося, коли ми до Нього говоримо. І от коли ми, говорячи, нудимося, коли нам скучно, коли ми хочемо пошвидше це відчитати, це говорить про те, що наше духовне здоров'я дуже в поганому стані. І багато з чого, що нам потрібно, цих змін, ми самі зробити не зможемо. Тому Господь Бог посилає нам помічників, які завжди є біля нас і готові нам допомогти, якщо ми, звісно, самі цього захочемо, і їх будемо закликати собі на допомогу. Це наші ангели-охоронці. Кожному з нас ці ангели дані під час хрещення. І от коли нам надавалося ім'я під час хрещення, тоді і кожен з нас отримав небесного заступника з тим самим ім'ям. І вже ті святі, які на небесах, і ті ангели, які нами опікуються, вони мають завданням турбуватися про нас і охороняти нас тоді, коли ми самі собі допомогти чи охоронити не можемо. Ми знаємо багато випадків таких життєвих, що ангели буквально рятували людям життя. Ми читаємо багато в Біблії про ангелів, і взагалі все Святе Письмо, воно наповнене тими історіями, як ангели спілкувалися з людьми, як впливали безпосередньо на їхнє життя. І от коли ми сьогодні думаємо, що оскільки ми ангелів не бачили, значить, можливо, їх і не існує, ми дуже сильно грішимо проти правди Божої. Тому що якщо людина сліпа і нічого не бачить, то в неї нема права казати, що всього цього світу не існує. Як можна пояснити сліпому різницю між зеленим кольором і червоним? Звичайно, ніяк. Для того, щоб розуміти різницю між зеленим кольором і червоним, треба бути зрячим. І так само наша слабка духовна ця природа, яка в нас є, вона з кожним нашим гріхом віддаляється від Бога і віддаляється від того видимого світу і невидимого, створеного Богом. І от тому нам з кожним гріхом все складніше повірити в те, що в нас є ангели, що ми можемо з ними спілкуватися. В молитвах ранішніх і молитвах вечірніх обов'язково в цьому правилі молитовному є ці молитви, якими ми повинні молитися до ангела-охоронця.
Тому що навіть якщо ми забуваємо про нього, він про нас ніколи не забуває, тому що в нього служіння таке. Він народжений в світ, можна сказати так, тільки для того, щоб допомагати кожному з нас. От в тебе є персональний твій ангел-охоронець, і його Бог створив, тому що Бог тебе любить і знає, що тобі потрібна буде допомога. Але чи ми роками живемо і чи ми думаємо про цього ангела-охоронця? Чи ми хочемо допомогти йому в його служінні, полегшити його роботу? Коли ми звернемо свою увагу більше на власну душу, а не на якісь тимчасові забаганки, які ми собі шукаємо. Коли кожен з нас повинен пам'ятати про те, коли в нього день іменин. Кожен з нас, воно є святим, і по ньому нас будуть судити під час страшного суду. Ви пам'ятаєте, от ми коли приходимо до храму і пишемо записки, карточки, щоб священник витягував наші імена на проскомідії, а потім під час богослужіння ще читається декілька разів. Це означає, що Бог знає нас на ім'я. З тим ім'ям, з яким нас було хрещено, з тим ім'ям нас Бог і прийняв до свого царства, до церкви. І от, до речі, в цьому є велика наша помилка, коли ми пишемо прізвище, коли подаємо на проскомідію чи на літургію. Бог знає нас на ім'я, на те ім'я, з яким ми були хрещені. Тому сенсу писати прізвища немає абсолютно ніякого. Ця практика така свідчить більше про нашу таку інфантильність, про небажання духовного вдосконалення або основне небажання думати, тому що ми знаємо, що Бог знає нас тільки на ім'я. Він знає нас, не дивлячись на те, що наше ім'я можуть носити і сотні, і тисячі чи мільйони людей. Він все одно вибере ту людину, про яку написано в карточці. Йому не треба писати ні прізвища її, ні адресу, чи місце проживання, чи будь-що інше. Бог знає кожного з нас. І це тішить християн, і це лякає грішників. Тому що Бог знає все. Він знає найменшу нашу думку, Він знає найменше наші плани на майбутнє. І Він знає, що з нами було і буде в майбутньому. Тому сьогодні Бог як ніхто розуміє, що нам потрібен ангел-охоронець. Бог як ніхто знає, що без сторонньої допомоги ми, грішні люди, не можемо спастися. І нехай цей ангел-охоронець не завжди задоволений нами, тому що від наших вчинків він від нас часто і мусить відвертатися, тому що він не може дивитися на цей гріх, який ми робимо свідомо. А більшість наших гріхів, які ми робимо, це свідомі гріхи. Ми знаємо, що це не можна робити, а робимо. Тому що ми хочемо поставити себе на те місце, на яке колись поставив цей Дениця, перший з тих ангелів, який був скинутий з неба і назвався потім Сатана, Сатаниїл.
Але виступив архістратиг Божий Михаїл і сказав, що хто як Бог? Хто ти, творіння, що ти хочеш стати на місце Творця? І от коли ми роздумуємо про ці основи духовного життя, про те, що ми існуємо в світі видимому, а разом з тим і в світі невидимому, ми повинні запитати себе, де наше місце? Якщо є місце зла і темряви, і є місце протилежне йому, місце добра і благословення, і благодаті Божої, де я стою? Якби сьогодні ввечері відбувся суд Божий, де би я опинився? Чи разом з сатаною, чи разом з архістратигом Божим Михаїлом, який казав, ніхто як Бог, ніхто не може бути рівний Богові, ніхто не може ставити свою волю вище волі Божої. А хіба кожен наш гріх свідомий це не є свідченням того, що Бог нам не потрібен? Бог реально сьогодні нам, людям 21 віку, не потрібен, Він нам заважає жити. Ми намагаємося будь-якими способами відкласти молитву, не прийти на богослужіння, не звертати уваги на піст. Ви знаєте, дуже скоро в нас от почнеться з дня апостола Пилипа, почнеться Різдвяний піст. І багато з людей будуть намагатися якимось чином його дотриматися. Але приходить Новий рік, і люди кажуть, от піст триває, триває, потім треба його перенести. Ми переносимо його на час Нового року, а потім далі вже і святий вечір зустрічаємо, як має бути, як християни. Невже це свідчить про нашу віру? Невже закон Божий можна пересунути в той чи інший бік, зручний нам? Піст нам дається саме для того, щоб навчити нас керувати власною волею. А ми якраз хочемо поборотися з Богом, сказати, що ми важливіші від Бога. Ми християни тільки тоді, коли нам зручно, і коли ми приходимо до церкви і робимо вигляд побожності. А коли вийдемо за стіни храму, ніби Бога немає. Нехай так не буде, дорогі браті і сестри. Кожен з нас є під пильним оком всеправдивого Бога, Бога Творця, який створив нас, який любить нас і дає нам шанс підготуватися добре до цієї вічності, яка чекає кожного з нас. В тій вічності ми побачимо своїх ангелів-охоронців, в тій вічності ми побачимо всіх тих людей, які вже померли тілом, але духом вони живі, звичайно, і чекають на зустріч нашу з ними. Ми побачимо всіх святих, Ми побачимо всіх тих друзів, які померли раніше, яких нам так бракує, спілкування з якими нам явно не вистачає, і ми від цього часто страждаємо, і за них особливо молимося. В Царстві Божому вони будуть. Але подумаймо ще над таким. В Біблії є одна історія про багача і Лазаря. Ми нещодавно її читали під час богослужіння. І там описано ця посмертна участь двох людей. Коли і багачу, і Лазару було показано долю свого товариша. Один був в пеклі, один був в раю. І написано, що між ними була велика прірва, не можна було перейти. Як би він не намагався перейти, він перейти туди не зміг. І от коли ми подумаємо, що багато родичів, багато наших друзів, знайомих зможуть бути разом з нами, але не будуть, тому що вони жили праведно і правильно, а ми жили грішно, забуваючи, що в нас є душа, що в нас є ангел-охоронець, який турбується про нас. І фактично своє життя ми змарнували. Наше життя тут дане нам не для того, щоб ми стали найбільш багатими з цієї землі, не для того, щоб ми стали найбільш відомими, не для того, щоб в нас були найкращі будинки і найдорожчі автомобілі, і не для того, щоб дім був наповнений всякими скарбами. Зазвичай всі ці речі, які я назвав, вони лише заважають основні цілі нашого життя. Ми повинні приходити в цей світ тільки для того, щоб підготуватися до вічності. І цей невеликий проміжок нашого часу, який даний нам для життя, він даний тільки для того, щоб ми підготувалися до зустрічі з Богом. Підготувалися, як студент готується до іспиту, отак само і цей час короткий, він дається нам для того, щоб ми підготувалися до зустрічі з Богом. І нехай багато з нас цього не розуміють, тому що гріх нас переповнює нашу природу, і ми не хочемо зрозуміти цього. Але церква нам все одно нагадує, що буде день, коли наша душа відійде до Бога. Буде день, коли ця душа стане перед судом вічності і змушена буде дати відповідь за всі ці вчинки, які ми зробили, окрім тих вчинків, які ми сповідали. Тому що сповідь – це дуже велика сила. Щира сповідь правдива, вона знищує гріх. Гріх перестає існувати вже в природі взагалі. Наслідки, звичайно, залишаються, бо гріх – це є зло. Але за той гріх, який людина сповідалася щиро, ми на тому суді вже не будемо відповідати, тому що Бог його нам вже простив.
Тому подумаймо сьогодні над своєю поведінкою. Подумаймо, чи ми допомагаємо своєму ангелу-охоронцю, чи ми вшановуємо гідно, так як вшановуємо сьогодні своїми молитвами святого архістратига Божого Михаїла, начальника всіх небесних сил безплотних. Ми кожен з нас повинні пам'ятати день своїх іменин. Кожного разу ми повинні приходити до храму Божого в цей день, сповідатися і причащатися. Напередодні ми повинні готувати свою душу і молитвами, і читанням побожних книг, Святого Письма, життя святих. Сьогодні стільки книг є взагалі. Якщо людина хоче дізнатися про Бога, в неї не буде виправдання вже на страшному суді. Бог скаже, я тобі дав стільки розуму для того, щоб ти пізнав мене, а ти свій розум використав для того, щоб обманювати своїх ближніх. Тобі Господь дав, щоб ти навчився більше про нього, а ти своєю хитрістю здобув свої багатства, а там, де є хитрість, там є гріх. І ти цей талант, який дав Господь тобі, ти його не тільки закопав в землю, ти ще використав більше проти самого Бога. Тому пам'ятаймо про те, що наше життя, воно дуже... Яку стару людину ви би не запиталися, вона ніколи не скаже, що вона стара. В душі вона розуміє, що вона так мусить сказати, тому що вона, можливо, об'єктивно старіша. Але вона розуміє, що в неї все одно душа жива і молода. Вона не відчуває, ніхто себе не відчуває старим. Всі відчувають себе, нормальними. І от тому, коли ми сьогодні думаємо про вічність, ми повинні пам'ятати про те, що одним із доказів того, що людина народжена для вічності і для вічного перебування з Богом, є те, що всі люди себе відчувають молодими, навіть коли їхні тіла старіють. Святий архістратиг Божий Михаїл, він виступив війною проти сатани, він боровся проти всіх його бісів, проти всього того зла і гріху, який принесли вони в цей світ. Ми сьогодні, для того, щоб вшанувати правильно його, не повинні прославляти Михаїла як Бога. Ми повинні виконувати те саме, що виконував і він. Тобто свою праведністю, своїм служінням волі Божій ми повинні уподібнюватися йому в тій мірі, наскільки це можливо. Пригадуєте, ми з вами говорили про те, що ангели чому на іконах малюються з крилами? Невже тому, що в них є крила? В них немає крил, це духи безтілесні. Але крила малюються для того, щоб показати, що вони швидко спішать на виконання волі Божої.
І отак ми з вами повинні швидко спішити на виконання волі Божої, тому що крила – це не є фізичний орган. Це є свідчення того, що ми любимо Бога і готові служити Йому будь-яку хвилину свого життя. Тому нехай сьогоднішній день хоча б на йоту, хоча б на кому, змінить кожного з нас. Тому що та людина, яка знає історію архістратига Михаїла, знає, що церква його вшановує спокон віків, вона вже не може жити так само, як вона жила раніше. Без уваги на те, що існує духовний світ, і що десь біля тебе завжди є та істота, яка хоче тобі допомогти, і допомагає тобі навіть тоді, коли ти приписуєш собі якусь успішність самому собі. Думаєш, от я так зробив гарно, а це не ти зробив. Це ангел тобі допоміг так зробити. Або навіть за тебе зробив. А ти чим раз тим більше гордишся, що тобі все так виходить добре. Тому пам'ятаймо про те, що є вічність, про те, що існує духовний світ, навіть який ми не бачимо. Але ми віримо в те, що Господь, який неодноразово записував в Святому Письмі зустрічі ангелів, про їхні історії, Він не випадково це зробив, Він залишив нам це для науки. І от ті люди, які хочуть бути християнами, справжніми християнами не тільки по імені, але й по духу, які хочуть більше дізнатися про Бога, а я думаю, що всі ми хочемо більше дізнатися про Бога, повинні кожного разу після молитви читати Святе Письмо. От ми приходимо до храмів Божих, помолимося, відходимо і знову ніби поринаємо в той вир свого того світського життя. Але так не має бути. Ми повинні ще би хоча б цей цілий день присвятити Богові. Ми повинні молитися навіть коли повернемося додому. Ми повинні знайти якусь книгу з проповідями, з повчаннями духовними, щоб наша душа, яка принесла додому оцей вогник віри, щоб вона не потушила його зразу тим, що ми включаємо телевізор або поринаємо свої якісь життєві дрібні турботи. А всі наші життєві турботи, вони дрібні перед вічністю і перед часом суду Божого. Я так багато часу займаю вашу. Ще хотів би сказати лише одне. Якщо ви зустрічалися з випадками, коли помирає людина, коли вона безнадійно хвора і це розуміє, от нам дуже складно ніби вести себе при ній так адекватно. Ми з одного боку розуміємо, що вона помре, з іншого боку ми хочемо її втішити. Ми хочемо з нею про щось поговорити, але ти розумієш, що всі ті проблеми, з якими ти до неї прийшов, перед обличчям смерті вони не мають ніякого сенсу. Про моду, про погоду, про політику, про що ми сьогодні тільки говоримо.
А коли людина лежить вже на ложі смерті, всі ці речі не мають ніякого значення. Тому що і мода, і погода, і політика завтра буде іншою. Але буде єдиний суд і буде єдина вічність. І кожен з нас вимушений буде дати відповідь Богові за те, як він жив і з чим він йде. Тому частіше думаємо про смерть. Частіше думаємо про те, що прийде час, коли кожен вимушений буде дати відповідь за те, як він прожив, як він допомагав ангелу-хранителю, як він виконував все те, що від нього вимагав Бог. І нехай сьогоднішнє наше богослужіння стане для кожного з нас в серці тим вогником, який ми не так швидко запалимо, не так швидко потушимо через власні ці життєві турботи і проблеми. В ідеалі ми би повинні були, так як свічки, ми роздаємо вогники один одному. Так само і наша віра церковна, вона визначається тим, що ми всі один від одного залежні в тій чи іншій мірі. Якщо ми будемо молитися і будемо прагнути стати кращими, Господь Бог обов'язково допоможе нам в цьому. А те, що Він допомагає, ми знаємо, коли Він посилає ангелів. Тому нехай сьогоднішні наші молитви і заступництво святого архістратига Божого Михаїла зроблять з нас таких людей, яких хоче з нас бачити сам Господь. Слава Ісусу Христу! Спаси Господи!